Вітаю вас, шановні глядачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ у програмі «Вітання». Колектив працівників Золочівського професійного ліцею щиро вітає з ювілеєм колишнього директора нашого навчального закладу Білоніжка Ярослава Костянтиновича, який святкує 19 серпня своє 75-річчя. У цей святковий день прийміть букет пошани і любові. Хай доля дарує вам довгого віку, щоб втіхи і радості було без ліку, міцного здоров'я, з роси і води, бадьорість і радість хай будуть завжди. Ми вам посилаємо ці вдячні слова, а Бог хай дарує вам ще многі літа. Мацедонську Марію з 30-річчям вітає похресник Ростислав, кума Владислава, кум Володимир і племінниця Василина. Хай квітнуть дні яскравим цвітом, і буде в них завжди сердечність і тепло, щоб у житті було чому радіти, а смутку у душі ніколи не було. Хай доля шле добро і щастя, міцне здоров'я, море благ земних, а щедрі дні, мов рушники квітчасті, нехай щоденно стеляться до ніг. Кохану дружину, люблячу матусю, донечку, сестру, хрещену та подругу Юлію Вархоляк з ювілейним днем народження вітає чоловік Максим, донечки Настуся та Мар'янка, мама, брат Володимир з сім'єю, Марічка з сім'єю та похресники, хресна мама Люба, всі рідні та друзі. У день твого ювілею тебе віншуєм, як лілею, розквітлу, милу і привітну, нехай життя й надалі квітне, щоби здоров'я прибувало, а радість дім не покидала, бо вік твій не поріг, а лиш початок нових втіх. Маленьку принцесу Лізу Зюлькову з днем народження вітають матуся Наталя, татко Дмитро, братчик Гена, бабуся Аня, тітка Ліля, хресна мама Юля, Ігор і племінниці Аня і Яна, і вся велика родина. Як хочеться подарувати тобі долю і прихилить до тебе цілий світ, щоб в щасті ти жила без болю багато довгих і яскравих літ. Благополуччя тобі зичимо й удачі, здорова будь, красива мов весна, і щоб в любові не пізнать нестачі, бо Богом раз дарується вона. Чорну Софію Зеновію Володимирівну з днем народження вітають коханий чоловік Василь, сини Андрій, Ігор, дочка Людмила, зять Василь, невістки Марічка і Таня, внуки Аня, Андріана, Діана, Богдан, Максимко, мама Анна, сестра Галина і брат Петро, і вся велика родина. Наша Зена – справжня дама, а на кухні справжня мама. Своїх дітей вона годує, наче квочка їх пильнує, всім увагу приділяє, нам в житті допомагає.
Зена – жінка пробивна, а в житті уміє все вона. Любі питання порішати, тим нас усіх зачарувати. Коханий Вася добре знає, краще жінки не буває. Зену всі ми поважаєм, щиро від душі бажаєм, щоб сини вас поважали, а невістки шанували. Вася, що боготворив, каву в ліжко приносив. Наша Зена просто клас, вона круче, ніж спецназ. Босак Григорій Іванович святкує 50-річчя. Вітають ювіляра кохана дружина Оксана, братова Марія з родиною, сестра Марія з родиною. У цей радісний день, у це ювілейне свято, хай доля намітить тобі років багато, відпустить здоров'я, щастя й добра, хай повниться ласкою рідна хата, багато в ній буде людського тепла, хай несуть тільки радість з собою руки, хай збудуться бажання, мрії, думки, щоб радісний настрій у серці не гас, а щедрая доля усміхалась не раз. Ініціативні і креативні однодумці вітають Віталія Турчина з 45-річчям. Що сказати про нашого іменинника? Обличчя в нього мужнє, серце благородне, інтелект могутній, характер стійкий, очі чисті, погляд пронизливий, голова варить, кермом править, все вміє, грошей не шкодує. З днем народження тебе вітаємо і бажаємо жити щасливо. Тільки сміливий обирає швидкість, драйв, любов та ейфорію. Ти серед тих, хто все перемагає, вірним будь в своїй мрії. Нехай свобода і екстрим до яскравих цілей тебе веде. Для тебе все це стало своїм. Будь першим, удача діло молоде. Святкує свій ювілей 60 років Григорович Мар'ян Петрович. Щиро вітають ювіляра мама, дружина, дочки, зяті, внуки і вся велика родина. Сьогодні рівно 60 у вашому житті минає, а скільки їх ніхто не знає. Тож зичимо здоров'я, вік довгий прожити, щоб усіх на сторіччя запросити, щоб у мирному небі вам сонце всміхалось, а всі ваші мрії та плани збувались. Хай здоров'я, щастя і достаток сипеться, як липи цвіт. Хай малює доля з буднів свято, а Господь дарує ще багато літ. Парафіяни храму Святої Трійці міста Золочів вітають настоятеля церкви села Ясенівці отця Степана Проця з 35-річчям. Нехай добро вам засіває ниву, завжди живуть і злагода, й любов. Ісус нехай дарує вам здоров'я й силу, щоб не один десяток ви зустріли знов. Тож дай вам, Боже, спокою і миру, хай вашу працю Бог благословить, щоб з ваших рук приймали Ісуса у храмі цім іще багато літ. Ми вам посилаємо ці вдячні слова і разом бажаємо многая літа.
Оксану Зозулю з днем народження щиро вітає син Ігор та Оксана Банах. До привітань приєднуються чоловік, рідні та друзі. Наша мила і люба, найкраща у світі. Бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце і зорі плекали тепло, і щоб завжди здоров'я у тебе було, щоб смутку не знала, ми просимо долі, добра тобі й радості, рідна, доволі, бо людям для щастя багато не треба, родинного затишку і мирного неба. Дорогу донечку, сестричку, внучку, похресницю, Гончар Соломію вітає з днем народження бабуся Емілія Олександрівна Симбай, мама Тетяна, тато Богдан, сестри Надія та Софія та хресний тато Симбай Юрій з сім'єю. 9 років пригоди чекають, до удачі всі дороги ведуть. З днем народження тебе вітаємо, доброю і щасливою бути бажаємо. Нехай тобі відкриваються науки, спритними нехай будуть твої руки, ніколи не підведе тебе сім'я. У житті твердою ходою йди, нехай буде світлою дорога, наука легко хай дається, щоб поважали тебе люди й друзі. Нехай не забувають, у всьому допомагають. Будь завжди щаслива і привітна, візьми собі у друзі чесність і ніжність. Чекай у винагороду отримати вірність. Отже, не сумуй і в журбі не здавайся, а завжди радій та усміхайся. Живи наповну, як і треба. Нехай все ладиться у тебе, хай зорі падають до рук, бо ти найкраща в світі донечка та внучка. Хай Матір Божа тебе охороняє, Ісус Христос здоров'я посилає на многії і многії літа. Олю та Володю Шафранських із одруженням вітають рідні та друзі. До вітань приєднується колектив Золочів.нет. Під дзвони весільні в цей радісний час від щирого серця вітаємо вас. Ми хочемо вам усіх благ побажати, щоб ви були дружні, успішні, багаті і ще неодмінно щасливі, здорові, щоб жили завжди у ладу і любові. Хай разом всі справи даються вам легко, та гарні сюрпризи приносить лелека. Колектив Золочів.нет приєднується до усіх привітань. Для вас звучить наступна композиція. До нових зустрічей!